Незважаючи на те, що загроза вона наближається, в нас за розкладом випадає е, карта супротиву, в нас випадає е, двійка жезлів, і в нас випадає момент карти сили не в форматі грубої фізичної сили, а в форматі е, нівелювання негативних наслідків, розробляння і імплементація планів, котрі не дадуть ворогу отримати бажане. Однак, за розкладом у нас, на жаль, випадають карти, котрі свідчать про те, що можуть бути руйнівні процеси, попри те, без окупації.
Ну і, безумовно, дуже хочеться почути якихось хороших новин наприкінці року, які будуть стосуватися деокупації населених пункт, пунктів наших. Чи можливо це зробити до кінця року, хоча б якісь невеличкі, маленькі, які є.
Ви знаєте, з точки зору е, ситуації в цілому, те, що можна трактувати як позитивні ситуації, Запорізький і Дніпропетровський напрямок, е, він випадає в кар... з характерний для, для карти помірності, е, тобто взяття ситуації під контроль, зважених рішень і е, стабілізації ситуації. А найбільш перспективна з точки зору розкладу область – це Херсонська, тому що в нас випадає трійка жезлів, це новий початок, і випадає карта впливу на ситуацію, котрі, в свою чергу, можуть свідчити саме в форматі повернення е, територій, котрі наразі окуповані.
Дякую, пане Вікторе. І також, звісно, дуже хочеться поговорити про безпосередньо наших полонених, які є передбачення щодо повернення наших захисниць, захисників, а також цивільних людей і дітей до кінця року.
З точки зору розкладу на повернення в військовополонених, в нас залишається такий самий розклад, як був в минулому місяці. До кінця року повинно за розкладами йти чотири епізоди. Один він буде під питанням, три епізоди вони програються. Або під питанням, або саме буде пов'язане з тим, що це будуть або не військовополонені, а цивільні, цивільні громадяни України. А, друге, ну я думав, або це, знаєте, важко, важко поранені, або, можливо, питання стосується безпосередньо повернення тіл. А, епізоди повинні бути загальної кількості чотири до кінця року, і три з них на сто відсотків це буде живі і військовополонені саме.
Пане Вікторе, як ви вважаєте і що говорять, в принципі, вам вищі сили, які ключові енергії будуть в Україні до кінця року?
Дивіться, у нас, якщо попередній місяць він був від такою енергетикою неправди, ситуації, котрі пов'язані з обманом, маніпуляцією, цей місяць він випадає в форматі саме розчарувань, тобто ті ситуації, на котрі ти сподівався, вони будуть програватися не так, як ти бажав, і не в тому вигляді, не в той час. Якщо ми кажемо стосовно грудня місяця, перше, на жаль, в нас буде спостерігатися ситуація, коли будуть перезуватися на ходу, і е, зміна, зміна е, думок, зміна позицій, е, причому помилкова зміна, котра е, як результат може принести руйнівні процеси для тих, хто змінював свою позицію, свої погляди. А друге, енергія, котра випадає саме на грудень місяць, це відлюдник в позитивному ключі. Тобто відлюдник не тоді, коли ти сам на сам і тобі ніхто не може допомогти, а відлюдник в тому контексті, що ти сам на сам з проблемою і ти шукаєш е, виходу, не розраховуючи на треті сторони, не розраховуючи на когось, хто знаходиться за океаном. А що стосується грудня, ще одна цікава конструкція – це нові союзи і нові, нова підтримка від тих, хто або знаходиться дуже далеко і на кого ти не розраховував де, де, раніше, або це формат, знаєте, тих гравців, котрі е, зволікали, переглядали е, подальші плани і залишали такий статус-кво, тобто не, не були активними учасниками процесу. А зараз в грудні місяці навпаки будуть підтримувати і допомагати Україні в її подальшій боротьбі.
Як ви вважаєте, чи будемо ми отримувати нові допомоги від Європейського Союзу та Сполучених Штатів до кінця року? Чи безпосередньо, поки а, Трампа не інавгурують, ми не будемо отримувати нової допомоги?
О, в нас е, випадає карта туз пентаклів, вона випадає в перевернутому стані, тобто будуть обмеження і будуть перегляди е, тої допомоги, котра надавалася. Але до кінця року в нас є великі шанси все ж таки отримати досить вагомий е, внесок від союзників в форматі матеріальних е, ресурсів, в форматі е, озброєння. Е, Питання в тому, що після Нового року там може бути пауза і ситуація, коли будуть намагатися або маніпулювати цією допомогою і використовувати її як важіль впливу для того, щоб приймали ті рішення, котрі нам будуть не подобатися, і ми будемо робити певний супротив. Тому з нашого боку буде знову ж таки зроблена така конструкція, коли ми будемо накопичувати е- допомогу і переглядати підхід е- не тільки до ведення війни, але й до комунікаційних процесів з нашими західними партнерами. Тобто по-іншому будемо з ними спілкуватися і використовуючи інші наративи, інші конструкції, інших людей.
А, ну і на завершення давайте поговоримо, що ж все ж таки Україні принесе дві тисячі двадцять п'ятий рік, чи будуть якісь для нас позитивні зміни відбуватися, чи буде нарешті відбуватися щось хороше для всіх нас.
Дивіться, з точки зору двадцять п'ятого року, попри те, що початок року він обіцяє бути насичений дуже швидкими змінними позиціями і ситуаціями, у нас випадає карта вежі, тобто карта вежі, вона свідчить, що буде певна перебудова підходів до тих ситуацій, котрі відбуваються на тут і зараз. Попри те, що нас будуть намагатися якимось чином обмежувати, зв'язувати по рукам та ногам, ми, незважаючи ні на що, будемо продовжувати тяжку, тяжку ношу. Десятка жезлів в прямому положенні, ми не будемо відпускати ті ідеї і ті ситуації, котрі для нас дійсно важливі. І найголовніше, в нас наступний рік він випадає по карті необмеженого вибору і в форматі впливу на ситуацію без диктовки від наших ворогів або західних партнерів, як нам робити, що нам робити і що необхідно е- робити. Тобто ми будемо йти по своєму шляху, не звертаючи увагу на тих, хто знаходиться поруч з нами і переслідує свої інтереси і зиски. А найголовніше, двадцять п'ятий рік – це, знаєте, рік хаосу глобального, з котрого не кожна країна зможе вилізти і вийти позитивним чином, незважаючи на, на цей хаос. Можливо, з-за того, що ми вже знаходимося в хаосі, нам буде більш зручно, більш комфортно, і ми зможемо набагато швидше адаптуватися під е, ті реалії, котрі нас очікують в двадцять п'ятому році. А двадцять п'ятий рік, він взагалі характерний тим, що висока ймовірність затяжної і глобальної фінансової кризи, котра е, торкнеться великої кількості країн одночасно, і висока ймовірність е, того, що з'являться нові країни, нові конфлікти і залучення цих країн до цих конфліктів в глобальному сенсі цього слова. Тобто у нас карта страшного суду каже, що зараз ми стоїмо на такому порозі глобального конфлікту з участю великої кількості країн, людей, і причому не просто занепокоєність, а активна участь в цих процесах.